Про головне події в Харкові та області 23 вересня. Російська пропаганда змінила платівку щодо Харкова. Новий підхід, що практикують на ворожому телебаченні, зафіксував Центр протидії дезінформації при РНБО. Там навели відеоцитату з виступу головпропагандиста ворога Володимира Соловйова. Він несподівано визнав очевидне: в Харкові та Сумах ніхто не чекає на освободителей. Мріючи вголос про те, що росіяни колись зайдуть до Харкова, Соловйов навіть гіпотетично перестав уявляти, як російську армію зустрічатимуть із квітами. Про харків'ян він заявив: вони всі ламануться в бік Києва та Львова. У ЦПД при РНБО підкреслили думку «не в Росію». Нагадаємо, на практиці оборонці Харкова повністю знищили єдиних російських вояків, які за 3,5 роки повномасштабного вторгнення змогли зайти в Харків. Це було 27 лютого 2022 року. Кенія розслідує факти ймовірного продажу своїх громадян у рабство РФ. Приводом стало відеоінтерв'ю з кенійцем Евансом, який здався в полон ЗСУ на Вовчанському напрямку. Ролики з дозволу Еванса опублікували в соцмережах 57-ї ОМБР. Оборонці наголосили, що полонений воював на боці ворога, тож чи вірити його словам вирішувати кожному. Кенієць розповів, що поїхав до Росії як турист. Після двотижневого відпочинку місцевий, який приймав іноземного гостя, запитав, чи не хоче той залишитися. Еванс відповів «так». І тоді росіянин запропонував кенійцю підписати папери на російській, обіцяючи роботу. Документами виявився військовий контракт та роботою вбивство українців. Звісно, полонений заявляє, що одразу втік лісом і здався. У Кенії ця історія зчинила скандал, повідомили в ЦПД, адже держава має інформацію вже про кількох громадян, які потрапили в полон ЗСУ. Уряд країни почав офіційне розслідування. 14 тисяч доларів за переправлення до Румунії чи Молдови. Такі розцінки для ухилянтів встановили колишній правоохоронець із Харкова та його спільник із Миколаєва. Чергову схему накрили правоохоронці. В обласній прокуратурі повідомили, послугу з втечі з батьківщини пропонували чоловікові, який був у розшуку за ухилення від явки до ТЦК. Пропозицію зробив його знайомий колишній правоохоронець. Він запевнив, що має налагоджений маршрут і надійних людей. Частину суми клієнт сплатив готівкою за транспортування до Вінниці, решту 12 тисяч доларів мав перерахувати на криптогаманець спільнику харків'янина, жителю Миколаєва. Саме під час спроби перерахування цього співучасника і затримали. Слідом прийшли до колишнього правоохоронця. Наразі вони обидва під вартою. Слідство встановлює інших причетних до схеми. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!